Там пропагується дуже багато насилля. Вони несуть тупість, деградацію і насилля.
Чи вважаєте ви, що те, що відбувається сьогодні, оця війна, оце вторгнення, оце насильство, чи не є це теж наслідком отих казок, на яких виховується суспільство?
Те, що ми бачимо, що відбувається зараз, що роблять ті люди, які вторглись на нашу землю, росіяни, це є прямий наслідок того, чому їх вчили в дитинстві. Що їм читали в дитинстві? Тому що оце зло, ці знущання, це все, це все повторюється. Це, це ми бачимо в реальній, якщо візьмете, візьмемо казки і проне, проведемо деякі з казок і проведемо а, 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 аналіз, то ми побачимо, що вони роблять саме те, чому вчили їх в дитинстві. Тобто насилля, ненависть і злоба.